Місто в надзвичайних ситуаціях. Питання життєдіяльності Южного розглянули на виконкомі. Засідання відбулось 20 грудня. На початку міський голова проінформував про ситуацію з електроживленням.
Область вийшла вже на графік, такий плановий графік 3 через 6. 3 години є світло, 6 нема. Але оцей на протягом 6 годин, який не буде світла, можуть подавати світло. На годину, на дві, але графік не буде порушуватись. Так нам дали інформацію, що не буде графік порушуватись 3-6, 3-6, 3-6.
3 на 6. Більше, ніж через 6 годин, не буде затримано.
Да. Навіть якщо в 6 години цей перерив буде давати світло, все рівно він буде витримуватись. Наприклад, 3 є, 6 нема, через 2 години дали, на 2 години виключили, але за цей проміжок 6 годин в третій повинен бути, в третій буде подавати світло. Таку інформацію дали нам. Наскільки це буде витримуватись, я хочу знову ж таки звернутися до всіх, до жителів нашого міста. Влада на це практично не впливає. Це регулюється диспетчерська України і області. Це єдина загальна державна система.
Воду в місто подаватимуть за графіком, допоки не поповнять резервні ємності, повідомив директор Южводоканалу.
Учитывая то, что мы потратили огромное количество воды из наших резервуаров, на сегодняшний день у нас меньше половины, опять же, принято решение до возобновления наших резервов подавать воду по графику. Поэтому я надеюсь, что у Инфокса все будет хорошо и они не остановят. Поэтому прошу в связи с этим наших жителей набраться еще немного терпения. Мы, как рачительные хозяева, должны думать о завтрашнем дне, потому что, не дай бог, что мы без резервов. Мы восполним резервы и дадим на постоянной основе воду.
На порядку денному стояло близько 10 питань. Посадовці погодили передачу генераторів, що надійшли в межах міжнародного проекту. Гуманітарну допомогу різними технічними засобами отримують на баланс близько 15 підприємств та закладів міста. Також управлінці визначили місце зберігання генераторів, що їх придбали для ПРУ Южного. Повну версію засідання виконкому дивіться у програмі «Об'єктив плюс».
Улюблений щедрик та новорічна ялинка. День Святого Миколая відзначили в Южному. 19 грудня на ганку Палацу культури «Дружба» митці представили невелику святкову програму. Всіх присутніх привітав Святий Миколай. В першу чергу свято робили заради дітей, говорить Петро Кутинець.
Дитині важко пояснити, чому б не прийшов Святий Миколай. Ми дорослі, ми до всього звикнемо, ми звикли до темноти, ми до холоду, ми все витримаємо. Дитині важче. Тому ми зробили все від нас залежне, щоб був якийсь елемент цього настрою новорічного, от ялинка за моєю спиною сяє. Ми ніколи тут не робили, ми не прикрашали тут ніколи ялинку. Але часи такі, що ми вирішили, що це має бути. Колектив підготувалися чудово. Ми використали весь той ресурс, ми змогли і знайти новий репертуар, і відшліфувати те, що зараз дуже важко шліфується в силу того, що в колективах неповний склад, роз'їхались люди, немає дітей. Ну, власне кажучи, зусиллями всього колективу Палацу культури, всіх працівників, які долучилися, і відбулося свято Миколая.
Морозна погода не злякала южненців, що прийшли на свято. Запалені вогні на ялинці потішили і дітлахів, і дорослих.
Ми продовжуємо його святкувати, як завжди, і в мирний час, і військовий, на жаль. Але треба все одно святкувати таке свято. І дітям передавати, щоб вони знали, що є таке свято. Да. Щоб підняти дух і згадати прекрасні часи, і мріяти про майбутнє, що воно таке в нас і буде надалі, щасливе і мирне.
Це дуже добрий чоловік, який живе на небі.
І що він робить?
Он мені подарував ось цю сумку. І він робить добрі діла.
Так свято. Дома свято не получается, дети маленькие. А здесь праздник, люди, весело. Праздник хороший получился, интересный. Ну, как можно дома сидеть? Вон плясала целый этот самый вечер. Нет, праздник чудесный.
А ти знаєш, хто такий Святий Миколай?
Так,
А розкажи нам про нього.
це людина, яка дарує дітям подарки на 19 грудня. А ще я більше не знаю, що.
А що тобі подарував Святий Миколай?
Страну шар, кантібол.
Це трошки відволікає і якось легше перенести, бо в нас також чоловік, тато ЗСУ, і так дуже боляче, прям, ну, це такий рік буде дуже важкий, зима. О, то діткам, він мене трошки розважає, і я його, ну, так, якось, знаєте, так відволікає трошки, да. Да. Так що дякую велике, що вони таке зробили, що нам було приємно.
Зважаючи на війну в нашій країні, виступи артистів були стриманими. Зі сцени лунали слова подяки та побажання перемоги нашим захисникам.
Дітей не можна забирати дитинство, і ми розуміємо, якщо дорослі ще розуміють, і навіть наші діти зараз розуміють, бо у багатьох з них в листівках до Святого Миколая і до Діда Мороза це перемога і мир. На жаль, ну це мрії, не на жаль, це гарно, що вони про це мріють як дорослі, але хочеться, щоб вони мріяли про цукерки, про іграшки, про якісь розваги. Тому нам треба було зробити це як, я ж кажу, що ми як на фронті, вони нам виключають світло, а ми співаємо. Вони нам заборонюють там щось робити, бо немає, наприклад, води, а ми все одно будемо святкувати. Тому ми не можемо забрати у наших дітей дитинство, тому ми вирішили, і навіть от світло нам подали, бачите? <laughs> Тому ми сильні, і ми повинні робити все для того, для наших дітей, для наших людей, які зараз тут з нами.
Вечіркою Святого Миколая Палац культури «Дружба» розпочинає традиційні новорічні ранки, що триватимуть до Різдва.
Спортивне свято задля психологічного розвантаження. В АШГ відбувся оздоровчий захід для школярів. Діти взяли участь в естафетах Cool Games та спостерігали за показовими виступами. Розважальні змагання відбулися з нагоди Дня Святого Миколая 19 грудня.
Ми раніше проводили, обхоплювали більше наших учнів авторської школи. Так як іде війна, в нас в місті Южному багато внутрішньопереміщених осіб. Зробили акцент, така була в мене ідея, щоб долучити всі школи Южненської об'єднаної територіальної громади, але до команди увійшли діти. Неважливо, гендерний який розподіл, скільки хлопчиків там дівчинок мало бути, який вік. Головне, що ця дитина, яка вона потребує уваги, потребує ознайомитися не лише з Cool Games, а отримати подарунки. І такі подарунки, щоб в руки не вміщувалося, щоб їх було дуже-дуже багато. Були учасники внутрішньопереміщення особи, були у нас багатодітних сімей, ті, які відносяться до соціальних категорій.
До свята долучилися учні 5 шкіл громади. Діти пройшли близько 10 естафет Cool Games. Мета змагань – розважальна, тож бали не підраховувалися, а переможця не обирали.
Необычно и, ну так, побегали, попрыгали, побегали там.
А раніше ти був знайомий з таким видом, як Cool Games?
Нет, я даже не знала, что это такое. <laughs>
Мені сподобалося, що ми пригали, цікаво було. Нам давали подарунки.
Очень круто, весело, круто, спортивно, нормально.
Показові виступи презентували гімнастки та акробатки. Дівчата були вимушені переїхати з окупованих територій до Южного. Тут спортсменки продовжили наполегливо тренуватись.
В Южному я не дуже давно. Я приїхала з Маріуполя. Я там прожила всі свої 13,5 років, а тут ми приїхали літом.
По завершенню заходу всі учасники отримали різноманітні подарунки.
Їх потрібно всячески підтримувати. І таким самим способом вони сьогодні були всі разом. Вони сьогодні міксувалися, <laughs> тобто їх тут міксували зі всіх шкіл, вони перезнайомилися один з одним. І був командний дух в цих естафетах, в соревнованнях. Я думаю, що це потрібно робити і як більше.
Більше відео та інтерв'ю із оздоровчо-спортивного заходу дивіться у програмі «Життя міста».
Новорічні іграшки своїми руками. В галереї відбувся майстер-клас з виготовлення ялинкових прикрас. Захід відбувся 17 грудня. Для створення новорічних атрибутів діти використовували фарби та картон. На формах зображували зимову ніч, сніговиків, новорічних героїв та звірят.
Я перше намалювала ельфа, тому що дуже люблю ельфів, вони кумедні, дуже люблять Різдво. Я теж дуже люблю Різдво, і я намалювала його з подарочками, він несе мені подарок. А друге – це йолка. Ну, я живу в Миколаєві, тому що я ще не знаю, буде в мене йолка чи ні. Тому я дуже хочу йолочку і намалювала.
Я зобразила на цій сніговика, а на цій ялинку, на якій висять йолочні ігрушки. Я буду прикрашати своїми роботами ялинку. І в нас вона вже окрашена, але я ще нацеплю ось ці.
У мене літо, день ось, і ніч зима. Люблю <clears throat> майстер-класи, тому що там малювання є, там мені просто подобається ходити.
Для прикладу розфарбовування ялинкових іграшок дітям надали ескізи. В своїх роботах діти проявили креатив та фантазію. Кожен з учасників майстер-класу міг виготовити одразу декілька прикрас, зазначають організатори.
Свято – це коли сам робиш, відчуваєш від цього задоволення, коли свою роботу можеш демонструвати всім. В даному випадку буде на ялиночках висіти, я на це дуже сподіваюся, що батьки відкликнуться та зроблять дітям приємне, повісять їх твори теж на ялинку.
У майстер-класі взяли участь дев'ятеро дітей. Наразі в галереї готуються до проведення міського конкурсу «Зимова казка».